Зарплати одеських топ-чиновників за дві тисячі двадцять четвертий рік. Валерій Сілін, зам мера Одеси, вісімсот вісімдесят сім тисяч гривень зарплатні та п'ятсот двадцять чотири тисячі гривень премій. Мер Одеси Геннадій Труханов отримав зарплатню вісімсот вісімдесят три тисячі гривень і чотириста двадцять п'ять тисяч гривень премій. Секретар Одеської міськради Ігор Коваль вісімсот шістдесят три тисячі гривень зарплатні та чотириста дев'яносто тисяч гривень премій. Перший зам мера Одеси Олександр Філатов вісімсот двадцять шість тисяч гривень зарплатні та п'ятсот десять тисяч гривень премій. Зам мера Одеси Павло Вугельман сімсот вісімдесят сім тисяч гривень зарплатні та чотириста тридцять вісім тисяч гривень премій. Чиновниця Одеської міськради Ірина Шатохіна сімсот сорок сім тисяч гривень зарплатні та вісімдесят три тисячі гривень премій. Чиновниця Одеської міськради Ганна Познякова отримала чотириста двадцять тисяч гривень зарплатні та двісті сорок тисяч гривень премій.